Привіт, друже! Якщо ти шукав бій Усик Дюбуа реванш, то ти потрапив за вірною адресою. Тут усе найважливіше, де дивитися трансляцію, як заробити на ставках і які стратегії обрати, щоб не просто вболівати, а ще й вигравати. Це відео саме про гарячий реванш року. Бій Усика і Дюбуа, ставки онлайн тут, гарячий реванш року. І зараз я розповім, як зробити цей поєдинок ще більш захопливим, за допомогою розумних ставок. Під цим відео ти знайдеш перевірене посилання на платформу, де доступна пряма трансляція бою та можливість зробити ставку в один клік. Там усе просто: вибираєш результат, оформлюєш ставку і чекаєш виграш. Але ж не варто грати наосліп, правда? Отож ось кілька корисних стратегій, які допоможуть тобі грати з розумом. Якщо вірите в тотальний контроль від Усика, зверніть увагу на ставки на перемогу за очками. Це частий сценарій його боїв. Якщо очікуєш, що Дюбуа зробить несподіваний прорив, ставка на нокаут у середніх раундах може принести солідний коефіцієнт. А ще можна розділити банк на кілька результатів, наприклад, тотал раундів, точний результат або спосіб завершення бою. Нагадую, всі ці варіанти ставок доступні за посиланням нижче. Просто перейди і обери свій варіант. Це не просто спорт, це шанс грамотно виграти разом із великим боєм. До речі, ставки краще оформлювати заздалегідь, перед самим початком трансляції. Так ти зможеш обрати найвигідніший коефіцієнт. Не барись, перевір посилання під відео, зроби свій прогноз і нехай цей вечір буде не тільки видовищним, а й прибутковим для тебе.